Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Ісузік. Все, їдемо на ремонт. Деякі запчастини вже приїхали, деякі зараз їдуть до нас. Ось така потужна тачка. А так, все, їдемо. Так, Ісузік в ремонті. Шарові опори вже замінили. Ось так це виглядає. Так, замінили шарові. Втулки серьги, пильник, шруса. Автівочка Isuzu. Що робимо? Повне Т О. Фільтра та всі мастила, рідини, мости, гальма, підсилювач руля, антифріз, моторка, коробка. Друзі, вітаю! Слава Україні! Так, продовжуємо роботи сьогодні. Сьогодні понеділок, сьогодні була масована ракетна атака по Україні, по всім городам: Київ, Кривий Ріг, Дніпро. Коротше, дуже-дуже поприлітало, це просто капець. Рашковани, звісно, ви підари. Робимо Ісузік. А зараз будемо робити кунг. Заганяю автівку. Варимо кунг. Ось так. Все, працюємо. Всім гарного дня і смерть клятим ворогам.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів.
Так, закінчили роботу з Ісузиком. Поварили ґрунт. Ось так це виглядає.
Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Поварили та пофарбували. Ну, якось так. Електрики нема, а ми працюємо.